Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Давно ми вже не збиралися, давно ми вже не зустрічалися. Сьогодні в мене в гостях директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області пані Марина Лук'янова. Пані Марино, я радий вас бачити.
Я вас також вітаю всіх.
Дякую вам за те, що відгукнулися, прийшли. Ми довго з вами домовлялися, але тим не менш, все.
Ми завжди довго домовляємося.
1 вересня у нас вже пройшло, значить тепер у нас вже почався рік, я так фантазую вже, рік наших зустрічей. І, ну, є ж питання, є багато питань. Ну, от, наприклад, навіть сьогодні, якщо окреслювати тему, то знову-таки, щоб не розписувати дуже-дуже довго і багато, це зміни в законодавстві. У нас постійно відбуваються зміни в законодавстві. У нас постійно законотворчий орган працює, працює, працює. А потім знову зміни, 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 зміни і зміни. Сьогодні ми будемо говорити про зміни в законодавстві саме в вашій царині, в наданні безплатної вторинної правової допомоги. Які відбулися зміни на краще, на гірше, якщо можна так, ваш коментар невеличкий.
Ну, всі зміни, які відбулися, я рахую, що на краще. Навіть сам закон, яким внесено ці зміни, назва його це про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги.
Правнича і правова. От я одразу запитую, тут є колізія? Чи це синоніми? Чи потім хтось може на цьому... Ви розумієте?
З такими змінами також запроваджуються і зміни в термінологію.
Угу.
Тепер ми правильно будемо говорити правнича допомога, тому що у такий спосіб норми законодавства у сфері, що регулюють правничу безоплатну правову допомогу, вони приведені у відповідності до Конституції України, тому що 59 статті чітко визначено, що кожен має право на правничі послуги.
То тепер як ви правильно називаєтеся? Директорка регіонального центру з надання безоплатної, вторинної, правничої.
Платної правничої, вторинної правничої допомоги.
То ви будете переробляти всі документи.
Ну, то не проблема.
<laughs> Ну, ви будете переробляти, як правило.
То не проблема. Головне, щоб від зміни назви, зміст цієї допомоги, зміст цієї послуги, він буде незмінний, і ми надіємося, що ми будемо працювати ще краще і більш ефективніше з відповідним результатом для наших клієнтів.
Пані Марино, якщо говорити вже конкретно по суті, як мені так здається, по-моєму, так кажуть, ці зміни, чого вони штовхнулися, ви вже торкнулися, ви вже сказали, що вони торкнулися безпосередньо саме форми надання.
Так.
Два слова, якої форми? Стало легше, стало простіше, можна за телефоном, можна написати, можна листа, як?
Ну, давайте нагадаємо нашим слухачам сьогоднішнім, що кожна людина в Україні може звернутися за консультацією юриста, за порадою юриста, звернувшись до системи безоплатної правової допомоги.
Це право кожного.
Це право кожного. І хочу сказати, що така можливість на сьогоднішній день існувала до сьогоднішнього дня стосовно первинної правової допомоги, скажімо, можливість онлайн звернутися. Ми неодноразово на всіх наших зустрічах обговорювали наші дистанційні сервіси, це і телеграм-канали, і мобільний застосунок, і номер гарячої лінії 0800 213 103. І питання стосувалося лише в тому, що за консультацією, за роз'ясненням людина могла звернутися, а звернення подати до центру за вторинною правовою допомогою. А це те, що стосується питання представництва інтересів у судах, інших державних органах, зокрема і органах досудового розслідування, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, і складення документів процесуального характеру для звернення до суду, а також для звернення до поліції для відкриття кримінального провадження з заявою про вчинений злочин відносно неї. Це все можна було зробити, лише звернувшись самостійно до центру. На сьогоднішній день очно, так.
Очно. То, що каже, очно.
Да, на сьогоднішній день людина має можливість подати таке звернення на електронну адресу, яку вона може будь-якого центру, де вона за місцем її проживання, за місцем її знаходження.
Угу.
І, скажімо, підписавши всі документи за допомогою електронного підпису.
Угу. Тобто треба мати електронний ключ.
Електронний підпис, да.
Ну, в принципі, це не проблема, це робиться швидко.
Це не проблема, я думаю, що в багатьох такий підпис вже існує.
Угу.
А також і передбачена можливість і для людей, які зараз знаходяться на території, на тимчасово окупованих територіях, тому що вони можуть написати таке звернення, надіслати і без електронного підпису, підписавши власноруч, сфотографувавши документ і додавши документи, які підтверджують їхню категорію, і в подальшому, якщо за першої же можливості людина буде деокупована територію, чи людина повернеться на підконтрольні території України, то вона може донести ці документи в оригіналі або посвідчувати, або засвідченою копією. Також таке звернення може надійти не безпосередньо від тої особи, яка потребує, хоче скористатися послугою, або в інтересах якої буде забезпечено таку правничу послугу, а, наприклад, і законний представник або опікун такої особи.
Окей, йдемо далі. Нещодавно в мене були представники ветеранського хабу, і ми з ними зачепили таку тему, як ВЛК. Військово-лікарська комісія, <clears throat> і знову-таки був присутній юрист.
з Ветеран Хабу, і він казав, що в принципі вони вдвох були юристами, і вони казали, що в принципі 90% питань можна вирішити телефоном, тому що людина, знову таки терміни, от чому я так за термінологію, людина називає це своїми словами, а по суті, по закону або по справі, ага, значить, воно називається зовсім-зовсім якби інакше. І тому, каже, 90% ми можемо абсолютно спокійно вирішити це. Питання ВЛК, чому я про це запитав? Тому що, ну, це акцентна тема, це є раз, вся Україна про це говорить. Це по-перше. А по-друге, не беремо зараз ніяких там шкандальних оцих всіх варіантів, це зовсім інша має бути тематика і програма. Представники Ветеран Хабу сказали, ми можемо зробити все, крім супроводу і представництва в судах. Я запитався одразу у них, а чи може представники вторинної безоплатної правової допомоги, правничої допомоги, чи можуть вони? Да, вони можуть. Тепер в мене є можливість, пані Марино, запитатися у вас. Ви, ваші співробітники, ваша структура має можливість і право вести людей до суду, бути представниками від їхнього імені в судах і проводити, брати участь в засіданнях.
Так, звичайно. Ми ж працюємо не лише за рахунок штатних юристів, а з нами працює достатньо велика кількість адвокатів, всі вони внесені у відповідний реєстр, пройшли конкурсний відбір, і вони співпрацюють з нами, забезпечуючи на сьогоднішній день вже правничу допомогу з усіх питань, зокрема і представництво інтересів судів у цивільних, у адміністративних, кримінальних провадженнях. Тому, до речі, ми з представниками Ветеран-хабу, вже з пані Аллою, керівницею, зустрілися.
Угу.
Дякую за знайомство. <laughs> Да, тому
Я дуже відверто дуже радий чути це.
вже обговорили всі можливості нашої співпраці, перенаправлення до нас людей, які будуть потребувати саме вторинної правової допомоги. І я дуже тому рада і за це дякую. Тому ми будемо максимально старатися, щоб людям було забезпечено швидке, скажімо так, забезпечено швидко вирішення всіх її питань щодо призначення адвоката і або працівника центру, який буде забезпечувати такий супровід.
Угу. Ви, от я, прошу.
До речі, щодо висновку, да, є декілька механізмів оскарження рішень військово-лікарської комісії, тому це не лише через суд, це можливість і оскарження до Центральної військово-лікарської комісії.
Угу.
Бо, наскільки я пам'ятаю, тільки вона, ну, суд судом, але це не профільний, будемо говорити так, це не профільний орган.
Звичайно, суд, якщо це стосується безпосередньо якоїсь порушеної процедури проведення цієї комісії. Якщо ми говоримо про оспорювання самого діагнозу, то це виключно, да, це виключно це прерогатива медиків, так.
Угу. То це йде тільки... Це Міністерство охорони здоров'я і це військові медики. Окей, ще один момент. Ми про це говоримо, а я не знаю, чи працює, чи не працює. Ви, мабуть, це знаєте. Я веду мову про, і хотів би почути про компенсацію. Компенсацію за... Поки що я одне основне ключове слово пропущу, скажу так, компенсацію за житло. Адже, наскільки я розумію, житло може бути зруйнованим і житло може бути пошкодженим. Це є абсолютно різні якби речі, які виникають і у вас виникають, і у нас, наприклад, виникають. То от візьмемо просто компенсація за житло. Пані Марино, що в цьому випадку можете сказати?
Ну, 22 травня 2023 року був прийнятий, вступив в дію закон спеціальний, який регулює питання щодо компенсації за зруйноване та пошкоджене майно. На сьогоднішній день утворюються спеціальні комісії, які будуть займатися питанням оцінки об'єктів нерухомості щодо стану його пошкодження і стану зруйнованого майна. Хочу також сказати, що право на отримання компенсації буде мати власник, спадкоємець, також ті люди, які інвестували або фінансували будівництво,
Угу.
також члени житлових кооперативів за підтвердженням таких документів, що вони є або придбали, або вони є власниками, або мають на руках свідоцтво, яке посвідчує те, що людина отримала спадок.
Майнові права.
Майнові права, так.
Майнові права. Тут виникає питання. Можливо, я вже аж занадто от заглиблююсь.
Я на сьогодні, да, я хочу сказати, що на сьогоднішній день, тобто громадяни, у нас розширилась категорія, до речі, стосовно змін. Ми вже говорили про те, що анонсували про те, що будуть зміни і постраждалі від торгівлі людьми з питань, пов'язаних із захистом їхніх прав, визначених законом про протидію торгівлі людьми, будуть мати право скористуватися безоплатною вторинною правовою допомогою. І також в цих змінах ще додавалась одна категорія – це громадяни, які звернулися з питань встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з відновленням втрачених документів, необхідним для отримання компенсації за пошкоджене і знищене майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Угу.
Тому такі люди, якщо є можливість подати заявку, є можливість подати заявку безпосередньо до органів місцевого самоврядування через центри прозорих офісів. Також вони подаються до спеціально створеної комісії, про яку я вже говорила, і про те, що якщо не вистачає документів, або їх треба поновити, або встановити юридичний факт саме в судовому процесі, то людина має право звернутися до Центру безоплатної правової допомоги, і ми її забезпечимо правовим супроводом саме у таких судових процесах.
Угу.
Але ще як варіант людина також може звернутися до комісії з допомогою для того, щоб сприяли у поновленні цих документів.
Ну, комісії тільки-тільки створюються, центри безоплатної правничої допомоги вже існують, значить, набагато простіше і легше, мабуть, от, звертатися до вас.
Вже існують.
І швидше, тому що вже знають, де ви, хто ви і що ви.
Процедура реалізації, скажімо так, компенсації за пошкоджене і зруйноване майно там достатньо, скажімо, така об'ємна, тому на це, напевне, потрібен окремий ефір, де можливо буде обговорити всі організаційні, всі нюанси, які пов'язані з тим, щоб отримати таку компенсацію.
Угу. Ну, це не просто, це однозначно.
Так.
Це зовсім не просто. І перше питання виникає документальне підтвердження, що дійсно це майно, ця нерухомість належала йому, йому, їй і так далі, і так далі. Тому що бази свого часу вони були закриті.
Ну,
Зараз...
простіше в тій ситуації, коли людина зареєструвала своє право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, тому тут можна просто зробити витяг.
Угу.
Коли такого не відбулося, то, звісно, тут людині, якщо ж такі документи втрачені, то, звісно, тут буде трошки довша процедура, можливо, і судова, для того, щоб поновити і підтвердити своє право власності.
Багато, дійсно, там дуже, дуже багато запитань. Навіть якщо торкнутися кредитного житла, я не беру, наприклад, сільську місцевість, там свої дуже-дуже-дуже цікаві історії можуть бути. А якщо, наприклад, взяти кредитне житло, якщо це багатоквартирний будинок, багатоповерхівка або ще щось, то поки житло не побудоване, якщо ти, наприклад, береш кредити, це кредитні гроші, кошти, то майно, твоє майно практично належить банкові. І якщо його зруйнували, то зруйнували, виходить, у тебе, але фактично зруйнували банківське майно. То от тут як? Тут банк має подавати на те, що в мене зруйноване майно, чи я маю подавати, тому що в мене кредит, а кредит ніхто не зупиняв.
Тут цікава ситуація.
Ну, цікаво, да, давайте її просто обговоримо, да, на наступний раз, там, тому що,
Окей, є про що говорити, дійсно. Пані Марино, ще один момент. Момент, якщо говорити вже про документи, то момент документальний, люди продовжують виїжджати з України, і так само люди продовжують повертатися до України. Чи є вже з вашої практики момент, коли людина повертається і їй тут треба відновити якісь документи або, ну, якщо не тільки втрачені, то документів, яких не вистачає зараз для того, щоб тут війти нормально в соціум?
ну, зазвичай люди, які повертаються, то в них вже існують документи, тому що є документи, які саме основне посвідчує особу, посвідчує громадянство, да, то тут простіше.
Особу.
Тому, звісно, у нас також іще було доповнено раніше зміни до закону, що люди, які втратили документи, також мають право на звернення до центру для допомоги в їх відновленні, зокрема і через в судовому порядку.
І знову-таки це робите, і це...
Це ми робимо, це ми ще в процесі, тому що в більшості варіантів це достатньо такий йомкий процес, який ми зараз проходимо.
Угу. Угу. Ви почали вже говорити, фразу ви сказали стосовно торгівлі людьми. Я зараз хотів би її трішки розширити через призму дітей. Багато дітей вивезли, українки, жінки, багато дітей вивезли. А хтось повернувся, хтось не повернувся, хтось планує повертатися, хтось не планує повертатися і вже там пускає коріння. Документи, які необхідні тим дітям, або навпаки скажу, документи, які треба, документальне питання, яке треба тут на нашій території зараз закрити для того, щоб продовжити дитині на іншій території. До вас були отакі онлайн-звернення, що мені там, я прошу вас, мені там потрібно документи якісь зробити на дитину саме.
Стосовно таких питання консультативні, так, були, але безпосередньо звернення за вторинною правовою допомогою по нашому регіону такого не було.
Угу.
Щодо дітей, то я хочу сказати, що тут також є можливість на сьогоднішній день спрощеного доступу для певного віку дитини самостійно звернутися до центрів безоплатної правової допомоги, тому що якщо раніше було, що дитина мала можливість за вторинною правовою допомогою звернутися до системи безоплатної правової допомоги лише через законних представників, це батьки, опікуни, усиновлювачі, то на сьогоднішній день, якщо їй виповнилося 14 років, то вона вже самостійно може звернутися до центру і без своїх законних представників.
Угу.
Але тут не з усіх питань, а лише з окремих. Якщо говорити, що це є дитині 14 років, то це захист своїх прав та інтересів у зв'язку з неналежним батьківським вихованням, це позбавлення батьків прав, І визнання батьківства, і скасування усиновлення чи визнання усиновлення недійсним, а також неповнолітні батьки можуть звертатися щодо захисту своїх прав та інтересів своїх дітей. Якщо вже дитині виповняється 16 років, то тут вона також може звертатися ще додатково з питання надання права на шлюб, розірвання шлюбу, визнання шлюбу недійсним і питання також надання повної цивільної дієздатності для такої неповнолітньої.
Шлюбу власного шлюбу?
Власного, так.
16 років?
Так.
Я, напевно, дуже сильно відстав.
Так.
<laughs> Мабуть. Ну що ж, добре. Пані Марино, ми вже навіть трішечки окреслили теми наступних наших з вами зустрічей. Зараз маємо виходити з ефіру. Нагадаю, Марина Лук'янова, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги у Вінницькій області, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро я вам дякую, і я вже в нетерпінні наступної нашої зустрічі для того, щоб знову-таки розказати нашим глядачам і слухачам, що нового і що, і де, і як, і чому в правничій царині.
Я вам також.
Дякую. Шановні глядачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую, гарного дня. Да.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.